Садится солнце, что-то нету мужа. И дождь прошёл, и облака по лужам. Да что ж он поздно так, что за причина? На голову мою легла кручина. Случилось, может, что, а я не знаю. И мысли грустные, как птицы в стаю. А вдруг он загулял? Подумать надо. Но между нами всё. Хотя в награду прощу, если придёт с букетом роз. Ах, я ж не замужем. Какой склероз. А тепер на мові. Сховалось сонце, витріщився місяць, глузує з мене, не знаходжу місця. Чекаю чоловіка, пізній вечір. Нема терпіння, слів і сліз до речі. Хвилююся іще. А що як зрадив? Ні, не вгамують біль твої поради. О Боже, мій склероз доходить краю. Згадала, незаміжня, засинаю.
Это здорово.